Співай в простор весни, веселий вітре, цей березіль зустріли ми одні. То хай же твій могутній подих зітре усі слова, усі минулі дні. Не встереже мій смуток доля хитра, вернусь, вернусь до давньої рідні. Землі в цвіту, хмарок на синім дні, щоб забуяла знов моя палітра. Повітря, гей, життя жагуча повідь! На арфі сонця теплий день заграв, і серце під музику стеле сповідь. Хай на руїнах відблиски заграв. Вій, вітре, вій! Весна мені готовить квітки кохань і гук веселих слав.